Вітаю, дітки! Коли приходить весна, на небі з'являються знайомі силуети. Це повертаються птахи, які восени відлетали в теплі краї. Вони довго подорожували, а тепер радісно повертаються додому, щоб будувати гнізда, висаджувати пташенят і співати свої чарівні пісні. Чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підійми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюду проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував, ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Дітки, а чому пташки вже повертаються до нас? Це тому, що навесні з'являються комашки. Це їжа для багатьох пташок, тому їм вистачає їжі і вони себе відчувають впевнено. Першими повертаються ті пташки, що можуть здобувати собі їжу з підталого снігу. Це дикі качки, граки та жайворонки. Трохи пізніше повертаються шпаки та ластівки, зозулі та солов'ї, лелеки та іволги. Останніми повертаються із теплих країв чижі. Птахи наші друзі, тому треба чемно себе з ними поводити, не ламати гілочки на деревах та кущах, там пташки в'ють собі гнізда. Не розкидуй сміття, не розпалюй багаття, це небезпечно і для пташок, і для людей. Допомагай пташкам облаштувати собі домівки. Наприклад, для шпаків можна виготовити шпаківню. Пташки приносять велику користь для природи. Вони знищують шкідників полів, садів та городів. Це комахи та гризуни. Поширюють насіння рослин. Бережіть пернатих друзів. Дякую за увагу. До побачення!